Так, друзі, продовжуємо робити зі старого У П С комп'ютерного е, інвертор під маленьку сонячну електростанцію. Значить, дивіться, е, дроти ті, що були, йшли на акумулятор, були припаяні. Ось плюс був тут, йшло сюди до акумулятора. Мінус був припаяний ось тут. І також йшов на акумулятор. Е, Люди там додають, доращують ці дроти, щоб вони доставали до виносного великого акумулятору. Але що я зробив? Дивіться, я відкрутив цю плату, випаяв, виходить, ці провода. Це у нас де плата, це у нас верх, верх цього е, блоку живлення безперебійного. І виходить, провода перепаяв, ну, взяв інші, трохи товщі провода вдвічі. Можна було залишити і рідні провода, але все ж таки були у мене дроти від сонячного кабелю. І я їх запаяв, і вони получилися, бачите як? Отак от получилися вгорі. І в принципі, я ж кажу, навіть якщо б залишити було рідні дроти, вони були б, були б навіть, можна було б і пообрізати. Ось о, мінусовий там довший провід. Ось о, плюсовий також би доставав до акумулятора. Але зробили такі, поки що вивели там потім кінцевики якісь сюди е- приладнаємо. І не знаю, може трошки підріжемо цей провод, бо чим коротший, чим товщий провід від акумулятора до інвертора, чим він коротший, чим товщий, тим, тим краще. Будуть е, менші е, втрати струму, і так буде краще. Ну, переходьте на канал, там в мене буде цікавіше. Дякую всім за увагу, всім пока.